Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. Це Свідки Кубика, і сьогодні у нас свідки на виїзді. Я Ростик,
Андрій
Ще один Андрій.
і boardova.
Я жолудь.
<laughs>
Одін.
і ми в компанії boardova. Це нове видавництво українське зі Львова, що мені особисто просто як мед на душу. І, власне, ми з хлопцями, ну як хлопці зіграли з авторами гри їхню гру.
Ростик теж грав, тільки не в цю.
Я грав, але раніше, та. І це гра по коміксу «Арідник», який в основу свою взяв гуцульську міфологію, є чудово оформленим.
От.
Та, ми кинемо на лінк на UA Comics, де можна буде придбати.
Під відео.
І це є майже фінальний прототип, тобто гра зараз вже наближається до друку. І хлопці обіцяють оці два, що ми до Миколая... А, до речі, Миколай цього року буде раніше.
Ти якого Миколая? Та ти проекти поплутав. Все добре.
А, ні, да, ця гра буде швидше, так. Але ви пам'ятаєте, що цього року Миколай буде швидше, ніж завжди.
Так, пам'ятаю.
Йой.
Халепа.
Ну.
І давайте тепер трошки розкажемо вам про гру. Я буду намагатися дуже швидко, поверхнево розказати бігцем про механіку. А якщо щось, то ви мене доповніть, але дуже стисло, щоб так.
Поправляйте, то.
Отже, це гра на виставлення тайлів з карточками завдань та можливостей. І з фішками богів, які вам будуть приносити певні, надавати, можна сказати, свої дари, та? Тобто ви з ними будете робити обмін, щось їм пропонувати, і вони вам взамін будуть давати щось класне.
Ну, боги з'являються по ходу гри. Тут на початку є арідник, далі виходять нові тайли, ви берете тайли, викладаєте, і там попадаються інші боги, які з цих тайлів з'являються і теж переміщуються по полю. Ви з ними там можете по-різному якісь речі робити, тобто обмінюватись на різні штуки.
В кожного гравця є свій міплик, який теж впливає по одному.
Так, пастух.
По одному міплику на гравця, але ця гра взагалі не про виставлення робочих.
Так. І ви ще цього разу грали з властивостями.
Це скорше про переміщення.
Тобто попереднього разу, коли ми грали, то ми грали без властивостей.
Та, з спеціальними властивостями. Так.
Це додатковий мод, який ви можете використовувати за бажанням. Можна грати без нього, але якщо ви хочете, щоб гра була трошки асиметричною, у вас були якісь переваги, яких немає у інших гравців, ви можете використати.
Це не як в Root, це набагато простіше асиметричність, але, ну, типу, в кожного є своя якась особливе вміння, скажімо так, в кожного гравця.
Да.
Ну, це стандартно, в багатьох іграх є, де трішечки відрізняється щось
Так.
Ну, це як персонаж з грубша, який вам дає, от умовно є там рідло зоходців, який вам дозволяє проводити вигідніші обміни з духами і щось в такому плані.
в кожного гравця.
Та, а що в грі взагалі треба зробити? Треба назбирати чим побільше овечок.
І це так мило.
Це так мило, що тебе не переможні бали, а овечки.
А овечки, так.
І коли тобі треба платити за щось овечки, такі, як я віддам своїх овечок? За що?
Так, тут овечки насправді тут і валюта, і переможні очки, тому ними треба гарно розпоряджатися.
Хочемо сказати, що передзамовлення вже відкрито, можете переходити за посиланням в коментарях, можете нас підтримувати таким чином, будемо вдячні за будь-які поширення і гарного продовження перегляду відео.
І тепер давайте перейдемо до мого улюбленого, поговоримо про оформлення. Мені оформлення страшно подобається. Мені дуже подобається, що тут багато гострих кутів в малюнках. Я, ну, дуже-дуже мені це подобається.
То теж десь фотка буде там.
Де гострі кути? Ось всі оці штуки.
Ти маєш на увазі ці такі закарлючки?
Одна минута.
Ну, це вони не закарлючки, вони прямі, вони дуже прямі. Геометричні малюнки, так.
Майже руни.
Ну, майже руни. Наше українське, яке ми маємо плекати і любити. Оформлення просто дуже класно. Малювала гру та сама дівчина, яка малювала комікс.
Комікс, так. То ви можете.
Людмила Самус.
Так. Я їй вже казав, що вона молодець. Моя Маринка просто тащиться від оформлення цього, просто неймовірно. І вона дуже чекає, коли вийде гра. Це дуже-дуже, дуже класний український продукт, власне, як поки що ми говоримо про оформлення.
Дуже класні дерев'яні міплики. Я так розумію, що вони будуть з друком оцим таким.
Так.
Угу.
Бо ми поки що грали пластиковими з наклейками, але вони мають бути дерев'яні і з малюнками. Дуже гарно виглядає. Це прям такий, як то, тактильна насолода в цій грі. Їх переміщати переміщати пастухів, переміщати богів, це прям вони не просто тут, а ви прямо з ними взаємодієте постійно.
Ну, мені подобається арт, тобто як картинки, ну, так само, як і комікс, вони в крутому своєму специфічному, сказати, специфічному, унікальному стилі, який дуже-дуже милий і дуже хочеться розглядати. Коли сидиш і чекаєш свого ходу, просто дивишся і починаєш роздивлятися ці картинки, що там намальовано. І тут реально дуже...
А, да, там ще кожен герой щось говорить.
Ну, не на кожній картинці щось говориться, але є типу якийсь flavor текст, який ти можеш почитати і пороздивлятися.
Ну, не на кожній, так.
І всі ці картинки дійсно дуже-дуже-дуже красиві. Ну, правда, трохи люди лякають якісь, тобто самі духи і все прикольні, люди якісь стрьомні, але... Може, я давно в Карпатах, може, я в Карпатах давно не був.
Ну, воно десь так і є.
А що мені ще до оформлення дуже подобається, це не тільки як вона виглядає просто красиво на столі, а й з точки зору іконографіки і наскільки зручно грати цим. Наприклад, є карти знадобів і задумів, які я постійно плутаю як два слова, але їх дуже просто розрізнити, тому що вони відрізняються кольорами. Вони відрізняються на плашці, на якій написаний текст. Коли тримаєш в руці, ти зразу розумієш, яка карта про що.
Так само дуже крута іконографіка на тайлах і на самих картах. Тобто, і тут є, коли ти виставляєш тайл, активуються одні, коли ти заходиш своїм пастухом на тайл, активуються інші. Вони різних кольорів, зліва і справа. Ну, тобто дуже все стає... Один раз зігравши, лаконічно, зрозуміло, дивишся і зразу розумієш, що робиться, не треба лізти кудись в підказки і розпитуватися.
Угу.
З картами, звичайно, трошки складніше, бо є нюанси, особливо з картами задумів, які є квестами фактично. Але, ну, оформлення бомбезне і по зручності, і по вигляду.
І вони нам досі не заплатили за це, тому що це об'єктивно. Давайте, кажіть враження ваші.
Давай ти? Ти посередині?
Ну, окей, щоб було чесно, я грав версію в ТТСі.
Ти ж її грав. Так.
Колись раніше хлопці попросили, щоб ми її подивилися. Я не грав цю версію друковану, тобто, так, я дивився, так, і дещо там деколи знімав.
Але ти дивився.
І мені насправді подобається. Мені подобається концепція, мені подобається, як хлопці вирішили зробити, ну, назвемо їх міпликами, та, тому що духи то не дуже люди, але менше з тим. Мені подобається, як вона виглядає на столі, а ще на цьому шикарному столі. Та, цей стіл це просто всі гроші. І мені здається, що...
Це те, чим сюди Ростика заманили на грою,
<laughs> Так. Це перше, що я мацав, коли перший раз прийшов в офіс. Мені здається, що вона буде дуже гарною сімейкою. Єдине, що вона не entry-level сімейка. Та? Тобто вона не є зовсім простою. Тут дітки мають читати, які будуть з вами грати, думати і планувати.
Такі трошки більші дітки вже, напевно.
Але у нас є варіант сімейної гри, от по типу як в «Острові котів», яка є трошки спрощеною, використовує більш спрощені правила і триває трошки менше.
Ага.
Типу.
То наступний раз зі мною зіграють, бо я люблю просте, та.
Ну, але читати все одно, ну, типу...
Ну, там не використовуються задуми взагалі, тільки знадоби і то частково.
А.
І за цей рахунок ти просто більше переміщуєшся по полю і збираєш овечок, і знадоби тобі в тому допомагають.
Хто додивиться до кінця відео, ще тут, бо ми грали змагальницьку версію гри, просто з всякими плюшками, ще розкажуть потім самі видавці, що буде ще в коробці. Я грав другий раз сьогодні, другий раз грав фізичну версію. Це набагато приємніше, ніж в ТТСі.
як завжди.
Набагато приємніше, тому що ти милуєшся цим всім.
Але я попрошу наголосити, що це приємніше, ніж грати електронну версію гри, а не в ТТС, бо в ТТС грати прекрасно.
Цифрово, так.
А от на Board Game Arena ні.
Б-б-б.
Це приємніше грати, ніж цифрову версію, тому що тут є візуальне і тактильне задоволення. Ти виставляєш тайли, ти рухаєш оцих от міпликів, ти роздивляєшся картки, ти щось плануєш. Це, ну, взагалі суперово. Вона не складна. Так, я погоджуюся з Ростиком, що вона не є entry level. Можливо, той режим, який згадувався, можливо, та, він вносив, ми просто його не грали, але ну та, тут є, скажімо так, вона легка в освоєнні, але тут величезні можливості стратегії. Тобто тут ви будете комбити, тут є... Немає такого, що ви нічого за хід не зробите. Мені це дуже подобається. І я два рази виграв. Тому від мене два пальці цій грі до гори, я чекаю.
Ну і тут буде соло мод, тому якби.
Ну от соло ти будеш грати.
Зараз почуємо. Не спіши, не спіши. От. Тому гра мені продалась. Це суперова гра. Я буду грати ще.
Мені сподобалось, я погоджуюсь з тим, що вона, хоч це і сімейна гра, і правила тут доволі прості, але комбінація цього всього і продумати все наперед, що ти маєш зробити, бо комби тут можна робити просто нормально, коли ти просто наскладав тайликів і ходиш собі і овечок гребеш цілими отарами, то треба добре подумати. І чесно, мені сьогодні не вистачало цієї сили розуму, щоб ці комби продумувати. Я такий, та я просто собі пошльопаю тайлики і позбираю карточки. Тим не менше, розриву величезного не було в переможному. Власне, гарна сімейна гра.
Але та, що я додам, що тут немає такого, що ти сів і продумав все наперед, бо тому що тут треба підлаштовуватись під гру. Тобто тут, типу, тобі можуть підрізати, забрати тайл, який тобі треба витримати.
Ну, ти дуже залежиш від ходів інших.
Та, ти залежиш. Тобто тобі треба, типу, от ти можеш спланувати наступний хід, але не факт, що... <laughs> Ну, типу, може бути так, що тобі треба буде швиденько підлаштовуватись під ситуацію.
Чому ви обрали цей світ для своєї першої гри? Окрім того, що ви, імовірно, знаєте художницю і автора коміксів.
Скажімо так, коли постало питання, що робити, то варіантів було купа, але до мене прийшов власник UA Comics Богдан Кордоба, запропонував, каже, випустіть настолку по Аріднику. Я такий подивився, почитав комікс, думаю, блін, прикольно. Ну, і ми дуже загорілися цією ідеєю з тої точки зору, що це перша настільна гра від українського видавця, зразу про українське, і про реально кльовий всесвіт.
Про міфологію.
Та про кльовий всесвіт з дуже кльовою мальовкою. І якщо би мене спитали, чи були якісь рівноцінні аналоги по тому, то ні. Ну, в будь-якому іншому випадку нам би треба було все з нуля починати.
Арідник прекрасний тим, що комікс вже на той момент, на цей момент він існує, і він вже має свою аудиторію. І цим людям буде приємно розширити цей всесвіт, який вони бачили грою. А тим, хто буде купувати гру, я сподіваюся, буде приємно знати, що є щось більше, і можна якось теж, ну, розширити. Це та тяглість, якої нам іноді не вистачає, що всі дуже рвуться в якийсь авторський продукт, але між цим отут утворити оцей зв'язок, оцю мережу умовну сенсів, це дуже прикольно повз.
І що класно, що я ще додам, тут дуже багато в написах таких слів, що вам доведеться, ну, типу, самих назв, не те, що ви не будете опис розуміти, а такого flavor тексту, який, типу, доповнює цей всесвіт. <laughs> Там часом бувають такі словечка, що треба буде десь полізти підчитати, плюс тут міфологія, це взагалі супер.
Гра, навіть не знаючи подій коміксу, вона все одно є самостійною. Тобто це не є якби субпродукт, який маєте після прочитання коміксу. Тобто тут ти абсолютно спокійно собі граєш, не знаючи світ, ти його пізнаєш під час гри.
Скажу навіть більше, ну, і сам комікс, і гра в контексті гуцульської культури, і Володя показував величезну товсту книжку, якою була його типу, як посібником при створенні гри про цю культуру, і от воно не то, що вся книжка війшла в гру, але контекст той збережений, і воно відчувається. Тому, ну, не просто, що це якісь, ну, звичайно, тут є якісь міфологічні чи там вигадані ідеї, але воно базується на чомусь, що вже дуже давно є, і його дуже багато.
Окей, то скажіть ще цей, бо ми грали от режим змагальницький, що буде ще в коробці? Що гравцям чекати ще?
Ну, так. Це базова гра, на основі якої, типу, ну, основна, так би мовити, основний режим, який ви можете вибрати.
Угу.
Але у вас є ще два варіанти. Сімейний, як я казав, він дозволяє суттєво її спростити, якщо у вас є діти, там приблизно 6-8 років, і для них таке буде трошки складніше. Ми тестували це, ми запрошували в тому числі і дітлахів різного віку, і дивилися, наскільки цікаво чи не цікаво от грати в базову гру, і на цій основі створили цей сімейний варіант, так само, як він є, там, наприклад, в Острові Котів або в Каскадії. Каскадію ми не грали на момент розробки. От, ми зробили спрощений варіант, в який правила вміщуються, по суті, на один аркушик, який ти взяв.
Угу.
І
Третім шрифтом.
<laughs> Ні.
<laughs> Ні.
там, звісно, трошки буде підготовки батькам.
Ні.
Типу, треба буде, ну, не використовується колода задумів квестів, але буде використовуватись частково колода знадобів.
Ага.
І ми там зробили, ну, таку позначку, які карти треба, от такі з напівмісяцем карти, якраз вони це визначення для сімейної гри.
То треба буде пофотографувати, та, бо то... Угу.
Вона грається суттєво швидше. Якщо ця десь годину грається, От, то та буде гратися хвилин 20. Якраз, от, ну, як ми спробували для дітлахів, це набагато буде доступніше, цікавіше. Їм не треба буде занурюватись у ці прорахунки.
Угу.
Для тих, кому гра запроста, у нас є варіант кампанії сюжетної, яка буде. Вона відносно невелика, це 3 історії, а це означає, по суті, 3 партії, ну, повноцінних. Але це або соло-режим, або кооперативний режим, який ви будете грати не змагаючись, а саме спільно. Гра в такому випадку буде ставити вам певні умови, тобто давати набор, доступний набір квестів і задумів, і доступний набір бустів предметів, які треба буде використати, щоб досягти певної мети. Там, виконати такі задуми або набрати таку-то кількість овечок. Відповідно, найперша історія, вона буде відносно проста і максимально близька до базової гри, але чим далі ви будете просуватися по історіям, тим буде більше відмінностей, гра буде спонукати вас інакше дивитися на ці механіки, презентувати якісь інші правила і, відповідно, робити вам, ну, відносно складні завдання, чим далі, тим складніші, які треба буде вирішити з наявними інструментами.
Угу. А історія не буде пов'язана з коміксом? Чи то буде окрема кампанія?
Ні, будуть окремі сюжетні історії, та це не буде переказ коміксу.
Ага, окей.
Тобто буде дві книжки в правилах? В коробці,
В
Буде три,
перепрошую.
коробці 3.
по суті, так. Книга правил, сімейний буклетик і книга кампанії.
А, окей, прикольно.
О, клас.
Є карти, як ви бачите, пронумеровані. Це означає, що вам під час кампанії вам скажуть, виберіть такі-то карти, вони будуть і зображені, будуть номери. Ви по номерах вибираєте потрібні карти і починаєте.
Ми не хвалимось, то не я малював. І не Володя. Ну воно реально прикольно виглядає.
Так, дуже гарно.
Але ми за те...
Скільки часу проходить, ми друкуємо якийсь новий прототип, я сижу, вирізаю ці карточки. Такі. Ну, художниця просто...
Люда неймовірна. За ці плитки ми дуже довго гризлися. Який має бути колір неба, які мають бути відтінки, там все. Це ви бачите навіть в артах далеко не першу ітерацію. Спочатку у нас там було, що у кожної плитки був свій колір неба. Потім ми вирішили, що таки треба їх однаковими зробити.
Угу.
Ми дивилися, ми гралися з кольорами, ми гралися з відтінками. З іконографікою теж ми доволі довго гралися. Навіть коли ви тестували прототип в ТТС, іконографіка на плитках відрізнялася. Довго вибирали. У нас були і з неймінгом, як називати всіх-всіх, тому що ну, тут є арідник, є Бог, а є вовк. Там. І як їх всіх...
Я пам'ятаю цю плутанину,
Та.
Так.
коли такі, це боги, і тут є це Бог-Бог. Я такий, що?
Божества.
Так,
Божества. Ну, ми відштовхувались від англійської версії, там було deities, і тоді, типу, God і deities, вони не були Співзвучні, але Бог і божества, та.
угу.
От, тому ми знайшли цю назву духи. Так само непрості у нас називалися просто персонажі, але ми довго думали, що це так теж не має працювати, тут має бути якась прикольна назва.
Це, якщо що, це ці спеціальні властивості гравця на гру.
Властивості. Спочатку були завдання і предмети, а не задуми і знадоби.
Я кажу, тут словник термін.
Тиждень балакати про те, як має виглядати якась одна іконка, то ми вміємо.
Так.
Нас цікавить випускати якраз кльовий продукт, як з сторони механіки, так і з точки зору оформлення. Тобто ми
І нагадайте, скільки людей в команді, які працювали над цією грою?
без тестувальників, людей так от 15 набереться з голови легко, навіть не згадуючи там.
Легко.
А якщо ще рахувати людей, які просто приходять допомагати, то
Всіх, я думаю, будете читати на коробці, там будуть.
Ви думали про випуск її на світовий ринок і, власне, як перекласти її на англійську мову?
ну, план десь такий, що ми будемо шукати якогось шотландського вуйка, який має так десь на тому ж рівні незрозумілу говірку для англомовних людей. І от так от в тому ж таких якогось нам треба буде знайти шотландського гуцула, от, який знає українську мову.
Але питання, чи то не буде їх збивати взагалі.
Якщо знаєте таку людину, пишіть в коментарях.
Все дуже просто. Шукаємо шотландських гуцулів зі знанням української мови.
Ні, ну загальний план такий, що ми спочатку знаходимо перекладача, який перекладає на традиційну англійську, а потім знаходимо шотландця, який, типу, едітить її, ну, редагує на використання оцих термінологій.
На англійською. Угу.
Бо насправді місцями ми так само і писали. Там, де ми не цитували прямо, або комікс, або от етнографічні дослідження, які ми використовували, там ми дійсно брали, ну, я писав спочатку людською мовою там, а потім сідав, шукав відповідники в гуцульському діалекті.
Сідали в машину, їхали в Карпати.
Для нас дуже важливо, знов-таки, щоб нас не сприймали ну, студією одної гри.
Студія Арідника.
Так. І ми наразі працюємо над кардинально іншим проектом.
Окей.
Питання, ну, в тому, щоб не зациклюватись на чомусь одному і не боятися ступити. Бо ми вже зробили оцей перший доволі лячний крок, от зробити от довготривалий, важкий, складний продукт, ну, в виробництві, непростий, типу.
Угу.
Тому що ми знали, що ми от зараз в це вкидаємося якимось своїм часом, своїми ресурсами, і як би там не було, якщо воно потім не піде, то будуть вирвані роки, умовно, типу, які ми витратили невідомо на що.
Угу.
Типу, замість того, щоб там заробляти на життя і якось годувати сім'ю і все оце. Тим більше там для мене, коли я перебрався там, ну, і взагалі втратив дім, і втратив більшість того, що мав.
Для мене це був досить відважний крок. Він був неймовірно надихаючий. І досі я надихаюсь, і я досі щасливий тим, що я тут, що я є частиною boardova. І саме тому, на нашу думку, не треба боятися ще експериментувати. Не треба закриватися в чомусь, що здається нам успішним і важливим навіть. Типу, треба просто також робити кроки назовні, бо інакше не вийде.
А в мене питання, ви читали комікс?
Звісно.
Так.
Хто, ми?
Так.
Ти жартуєш, напевно?
Ні.
Я його читав. Я читав, але разів десь 6-7 точно прочитав. Так, я його читав ще навіть до того, як я знав, що я по ньому щось робитиму. У мене ще навіть не було цієї пропозиції.
Угу.
Він достойний того, щоб його читати. Типу, цілком. Це теж дуже класний продукт. Все, що хотіли співпрацювати з Людою. Вона неймовірна художниця в багатьох аспектах. Не тільки як творець, але вона ще дуже відповідальна, дуже ретельна в своїй роботі, дуже вимоглива до себе і до інших. Тому з нею працювати — це якесь неймовірне задоволення. На дуже-дуже довго.
У вас вік на коробці і вік на коміксі буде відрізнятися? Скільки у вас цей вказано?
Так.
У нас вказано з 10,
Ага.
10 плюс 8 плюс в дужках.
та, 8+ для сімейної гри.
Окей.
А тут є насправді всього одна причина, з якої вказано, чому тут 14+, тому що там є на коміксі, там є оголена натура, там Адам і
На коміксі.
Спойлер.
Єва, та там <laughs>
Мені щойно продали комікс.
Ми відкриваємо передзамовлення. От, всі посилання в коментарях. Переходьте, будемо вдячні за підтримку.
Так.
Якраз думаю, що відео вийшло в той же день, як відкрилося передзамовлення.
Ну що ж, я дякую boardova за те, що вони нас запросили, за те, що дали посидіти за цим прекрасним столом, зіграти в цю чудову гру. Ви молодці. Я бажаю вам процвітання та prosper and...
Успіхів і наснаги.
Ми бажаємо.
Та
Live long and prosper.
Так. І чекаємо інші проекти. Маю надію, що ви нас будете кликати на тестування інших проєктів. Дуже ви мене заінтригували оцею social deduction тим.
тим дивіться інтерв'ю, тим.
Тому я... Дивіться інтерв'ю, так.
Так.
<laughs>
Тому я чекаю, що маю надію, що може ви його перенесете в ТТС, і коли мене не буде тут, то я зможу теж з вами пограти.
Так. Ну, це передусім, ну, ТТС, як для розробника, це ключовий інструмент, тому що просто робити кожен раз фізичний прототип, ну, ти будеш витрачати багато часу і енергії.
І напишіть в коментарях, чи було би вам цікаво дізнатися більше про, власне, закулісся розробки настільних ігор на прикладі, можливо, навіть арідника від цих двох панів. Тому, можливо, ще щось зробимо з ними спільне і таке. І не забувайте підтримувати наших захисників та захисниць. А якщо ви дивитесь це відео, коли ми перемогли, то слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.